Це канал Домашні рецепти від Наталії Сус, і я пропоную вам новинку рецепт пляцка Маестро. За назву вдячна Оксані Семчак, а вам, глядачі каналу, за активність у її виборі. Пляцок Маестро вдався смачний, ніжний, в міру солодкий. Тут гармонійно поєднались шоколадний, горіховий, кавовий і вершковий смаки. Кількість усіх інгредієнтів знайдете під відео. Також запрошую вас підписатися із дзвоником з надписом «Усі», щоб отримувати сповіщення про нові смачні рецепти. Шоколадний бісквіт. чотири яйця збити з дрібкою солі і цукром сто п'ятдесят грам, хвилин вісім-десять. Змішати двісті п'ятдесят мілілітрів сметани і вісімдесят грам топленого вершкового масла. Сюди ж додати півтора чайної ложки амонію або соди. Окремо змішуємо сто вісімдесят грам борошна і сорок грам какао. До яєчної маси спочатку вмішати сметану, а потім сухі компоненти. Тісто вилити у форму з пергаментом і випікати при сто сімдесяти градусах сорок хвилин. Горіховий бісквіт. п'ять яєць збити з дрібкою солі і цукром сто п'ятдесят грам вісім-десять хвилин. Змішати сто п'ятдесят грам тертих волоських горіхів, сто п'ятдесят грам борошна і одну чайну ложку розпушувача. До збитих яєць вмішати сухі компоненти у два підходи.
Тісто викласти у форму з пергаментом, розрівняти, випікати при ста сімдесяти градусах сорок хвилин. Кавовий крем. чотириста п'ятдесят грамів молока або сметани довести до кипіння. Змішати сорок грамів кукурудзяного крохмалю і дві столові ложки борошна. Окремо змішуємо одне яйце, сто п'ятдесят грамів цукру, п'ятдесят грамів молока або сметани. Тоді додати суміш борошна і крохмалю, одну чайну ложку кави і одну столову ложку какао. Також можна додати ванільний цукор за смаком. Вилити яєчну суміш у гаряче молоко або сметану і заварити пудинг, увесь час помішуючи. Він має остигнути до кімнатної температури. Краще накрити його плівкою, тоді не буде кірки. двісті грамів м'якого масла збивати і поступово додавати заварену масу. Кавовий крем готовий. Вершково-шоколадний крем. сто грамів білого шоколаду і сто мілілітрів вершків розтопити, покласти ганаш в холодильник, щоб повністю охолодити. чотириста мілілітрів холодних вершків і ганаш збити до стійкості. Збірка пляцка. Шоколадний і горіховий бісквіти перерізати кожен на два. Перший шоколадний корж змастити кавовим кремом, тоді вершковим, Горіховий корж, який теж змастити кавовим і вершковим кремами. Тоді повторити усе з шоколадним і горіховим коржами. Верх я покрила кавовим кремом, а боки вершковим. Кладу пляцок на ніч в холодильник. Дякую за перегляд, за ваші коментарі і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.